У рамках проведення етнофестивалю «Петриківський дивоцвіт» місцевими виробниками хлібобулочної продукції було сформовано композицію коровайного столу під гаслом «Сім'я криворізька, щедра й товариська». Тобто ми намагалися своєю композицією показати єдність всіх семи районів, тому що кожен з районів представляв продукцію своїх виробників. І починалась кожна експозиція з саме такого короваю. І хочу сказати, що всі виробники змагались між собою, в якому з районів буде найкращий коровай. І тому результат їх пекарського мистецтва всі відвідувачі ярмарку могли бачити наочно. І тому, мабуть, саме найбільша чисельність покупців була саме біля криворізької експозиції. І навіть є такі приклади, коли покупці вже придбали продукцію, а через деякий час знову поверталися і казали, такої смачної і такої якісної продукції ми не знайшли ніде. Весь напрямок нашої хлібної експозиції був спрямований на підтвердження єдності і стабільності нашого міста. Кошти від продажу цієї продукції були передані на благодійництво для наших земляків у зону АТО.
Юні майстри шкіл та позашкільних закладів продемонстрували різноманітну продукцію та вироби, які зробили своїми руками. Це іграшки, аксесуари, витинанки, оберіги, сувеніри. І треба сказати, що 25 оберігів, які підготували наші діти, оберіги на вдачу та захист були передані бійцям зони АТО. Одна велика кукла-мотанка була передана бойовій машині. І душевні листи були написані учнями гімназії номер 95, які також ми передали нашим бійцям. Найвиразнішою та привабливішою була виставка-продаж, яка проходила в ході благодійної акції. Так, кукла-мотанка, перша покупка була зроблена дівчиною з Африки, а остання покупка, велика картина, написана маслом в форматі 3D, пейзажем українського села, була покупка зроблена росіянином, юним москвичем. У такий спосіб наші діти підтримали мир і спокій, взявши участь у обласній виставці «Петриківський дивоцвіт».